В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. Урочистий захід пройшов на подвір'ї нового приміщення, яке Міністерство освіти цьогоріч передало на баланс навчальних закладів.
Сьогодні в двох закладах навчаються більше ніж 1500 курсантів і студентів. Безумовно, цієї споруди буде замало, тому що максимальна кількість здобувачів, які може прийняти ця споруда, десь приблизно 800 осіб. Тому процеси пошуку ще одного місця, де можна було б розташувати морські заклади, вони тривають.
Звучить державний гімн України, і курсанти підіймають прапор держави та вносять знамена двох навчальних закладів. Після цього хвилиною мовчання присутні вшановують усіх полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність, цілісність і суверенітет України у боротьбі з російськими окупантами. Слова вітання лунають від імені керівництва Національного університету Одеська морська академія.
Шановні першокурсники, сьогодні ви починаєте свій професійний шлях. І кожен із вас повинен відповісти на питання, чи готові ви стати професіоналом? Чи готові ви подолати всі складнощі? Чи готові ви працювати для себе, для батьківщини і для своєї сім'ї? Якщо на ці питання ви відповідаєте «да», то ви знаходитесь в потрібний час і в потрібному місці. Ми, викладачі інституту і коледжу, зробимо все для того, щоб ви досягли своєї мрії.
Від імені міського голови до курсантів-першокурсників звернувся його заступник Євген Дубей.
На вашому шляху буде дуже багато труднощів і дуже багато ситуацій, які, на перший погляд, вам будуть здаватися безвихідними. Але ніколи не бійтеся вступати в цю безвихідь, тому що без кожної безвихідної ситуації є обов'язково вихід. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, сім путів під кілем і щасливої вам дороги.
Привітати молоде покоління курсантів завітали також представники українського дунайського пароплавства, з якими навчальний заклад тісно співпрацює і на базі якого зазвичай проходить плавальна практика.
Повірте, нічого зайвого не буває в житті. Все колись повторюється і все колись знадобиться. Тому хочу вам побажати ще натхнення, сили, витримки, терпіння, щоб ви достойно захистили в майбутньому свої дипломи, щоб ваші родичі, батьки вами пишалися. Будьте здорові, попутного вам вітру!
Нехай цей рік стане для вас міцним фундаментом для морському шляху, а навчання стане маяком, що світитиме вам у темних моментах життя. Ми віримо у вас і впевнені, що будемо пишатися вашими досягненнями у майбутньому. А наш навчальний центр завжди готовий допомогти вам у досягненні ваших морських амбіцій.
Від імені батьківського комітету та всіх батьків до курсантів звернулася Юлія Резнік, мати курсанта першого курсу Дунайського фахового коледжу, та Анна Чусій, мати курсанта першого курсу Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.
Ми, на жаль, живемо в безпечний час, у нас в країні війна, але ми сильні, ми здобудемо перемогу і все віримо в наших дітей. Дуже дякую вчителям та шановним курсантам за те, що обрали потрібний шлях.
Діти, ви починаєте свій свідомий шлях за обраною вами професією. Моряк – це легендарна, шанована і найромантичніша професія у всьому світі. Я впевнена, що під керівництвом висококласних фахівців Дунайського інституту ви станете першокласними фахівцями морської галузі. Бажаю всім нам миру, злагоди, впевненості в майбутнє і міцного флотського здоров'я!
В ході заходу грамоти від Міністерства освіти і науки України отримали кращі викладачі та професорсько-викладацький склад двох навчальних закладів. Церемонію нагородження провів директор Валентин Чемшир. У свою чергу за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у розвиток освіти Валентин Іванович був нагороджений нагрудним знаком від Міністерства освіти і науки України. По завершенню офіційної частини курсанти Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія разом з молодим поколінням курсантів Дунайського фахового коледжу урочисто пройшлися маршем. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.